Служила.
Голосніше!
Увага! Міліція Прикарпаття служила. Давайте. Міліція Прикарпаття служила українському народу і буде служити. Кожний працівник міліції в свій час прийняв присягу на вірність українському народу. І він дотримується цього і буде служити українському народу. Будь ласка, не перебивайте. Будь ласка, не перебивайте. Значить, жодних злочинних наказів ми не отримали, я їх не давав, так? І ніхто виконувати їх не буде. Ще раз наголошую. Мені ніхто їх не давав і ніхто їх не отримав. Ми діємо виключно в інтересах наших громадян.
Як ви розцінюєте те, що правоохоронці діють в столиці з людьми?
Значить, те, як вони діють, треба буде там на місці давати оцінку. Я сьогодні відповідаю за прикарпатську міліцію і безпеку наших громадян, які знаходяться тут. І я хочу, щоб ви дали можливість. Увага! Я хочу, щоб ви дали можливість міліції нормально забезпечити правопорядок і безпеку вас, ваших громадян, дітей, матерів, батьків, братів і сестер. От що я сьогодні хочу. Дайте тут наших!